Друзі, усім привіт! І вітаємо вас на восьмому турі. Ми повертаємося до вас. Давно вже не чулися. І матч між командами Челсі та Арсенал. Це у нас група Б. Нагадаю, зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, тренер якраз лондонського Арсенала. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Це дуже важливий матч для моєї команди. Сподіваюся, вони якісно зіграють.
Ну і загалом в турнірній таблиці ситуація дуже цікава. У Арсенала, нагадаю, дев'ять очок, команда займає четверте місце, а Челсі шості, і в них п'ять очок. Різниця забитих і пропущених м'ячів у Челсі мінус чотири, у Арсенала краща, мінус два. Ну, побачимо, який сьогодні буде матч. Ось якраз така погода вже вечірня, і Стемфорд Брідж нас вітає. Я надію, що подарує нам позитивні емоції сьогодні. Ну, Ростиславе, що ти очікуєш від гри загалом?
А, ну, я очікую від своєї команди, що вони виправлять певні помилки, які я, роблячи зміну у складі, зробив, аби їх не допустити. І взагалі думаю, що матч видасться цікавим.
Подивіться, яка форма у Арсенала, вона така біла, із гранатовими такими шортами, знаєш, ну так, воно так симпату... симпатизує деяких вболівальників саме підтримувати Арсенал, але сьогодні дуже багато прихильників саме і лондонського Челсі теж на стадіоні і за екранами. Тож, друзі, ми перейдемо швиденько до складів. Розпочнемо з Челсі. На воротах у лондонців Мартінес, в захисті зліва Емерсон, праворуч Аспілікуета, двоє центральних захисників Курт Зума і Крістенсен. Далі в опорній зоні півзахисту грає Жоржиньо, двоє центральних півзахисників Барклі і Ковачич. І попереду троє нападників. Ліворуч грає Хадсон Одої, праворуч Педро і центрального нападника грає Абрахам. Схема на гру чотири три три, головний тренер команди Андрій. Ну що ж, тобі слово, Ростиславе.
На воротах в Арсенала Бернд Лено, фланги захисту Арон Ван-Бісака та Ферлан Менді, в центрі захисту грають Манолас та Рюдігер, опорного півзахисника грає Мартінес, пару центральних півзахисників складають Арон Ремзі та Найнголан, фланги атаки Дембеле та Віктор Циганков, і на вістрі атаки грає Златан Ібрагімович.
Ну що ж, бачимо одразу Челсі активно розпочали матч, але Арсенал м'яч забирає Ібрагімович. Найнголан. Обережно грають назад.
Найнголан.
Ван Бісака на Ремзі. Ремзі на Хаві Мартінеза. Як Арсенал розігрує? Подивіться, Найнголан віддає на Дембеле.
Дембеле.
Дембеле, подача! Ні.
Не вийшло.
Не вдається далі атака. Хадсон Одої вже на підборі. Абрахам. Бачимо, Челсі свою атаку розпочинають. Яка передача на Емерсона.
Так, ух, яка атака.
Емерсон на фланзі.
Емерсон.
Ні, Ван Біс...
Ван-Бісака наздоганяє.
Ван Бісака дуже впевнено грає зараз. Віктор Циганков ні, віддає на Ван Бісаку.
Циганков.
Манолас. Бачимо, вперед Манолас віддає на Циганкова.
Вибиває, ого, неочікувано.
Але Циганков не зміг м'яч приборкати. Крістенсен. І зараз бачимо, в обороні Челсі грають обережно, враховуючи, який в нас матч.
Так, дуже важливий.
Зараз переживання є певне і у Ростислава Кравченка зараз. Тому що Челсі зараз... Для Челсі цей матч є дуже важливим, поки ми бачимо фол зі сторони Арсенала зараз.
Фол.
А ми знаємо, у Челсі є виконавці саме штрафних ударів. Жоржиньо може пробити звідси.
Жоржиньо буде може так.
І робить подачу! Вибиває там е, Менді.
Ух.
Циганков від...
Циганков.
на Ібрагімовича, але Крістенсен.
Засильно.
Крістенсен грає впевнено. Контролює ситуацію. Педро.
Аспілікуета.
Неточна передача. У Арсенала є шанс.
Ух.
Дембеле віддає на Циганкова.
Циганков.
Златан Ібрагімович, але знову як грає вже Жоржиньо.
Але втрачає.
Допомагає зараз захисту. Дуже зіграв надійно зараз опорний півзахисник. Барклі віддає на Педро.
Барклі.
Педро Хадсон-Одой. Як зараз може розвинутися атака? Абрахам!
Ой, який пас! Небезпечно!
Абрахам!
Але ні, розвертається.
Ні, не вдається Абрахаму далі продовжити цю атаку.
Активна така гра від команд.
Так, вже п'ять, вже, точніше, <laughs> кажу п'ять хвилин, вже двадцять хвилин минуло в нашому матчі і, і нуль нуль, але активний, активний матч зі сторони обох команд.
Так, так, так. Барклі.
Барклі, подача на Абрахама, і Абрахам забиває один нуль!
Барклі не дати пробити. Який удар! Як?
Челсі виходять вперед!
Як?
Який гол!
Перший же момент!
Який гол забиває Абрахам!
Перший же момент, так.
Перший момент матчі і гол на користь саме Челсі. Ось так, один нуль.
Як його пропустили, я не розумію. Так, як його пустили? Треба повтор.
Зараз нерозуміння у Ростислава Кравченка, як взагалі таке відбулося. Тут іде подача. Така ось. І Абрахам, ну і Менді не дограв.
Ну так. На, навіть не стрибнув.
Саме Менді.
Так, навіть не стрибнув.
Тобто він не встиг за Абрахамом. Абрахам головою спокійно м'яч переправив у ворота.
Ну, він високий, так, він може.
Нагадаю, Нагадаю, зараз він представляє вже турецький Бешикташ і грав в матчі з донецьким Шахтарем, коли Шахтар, нагадаю, пройшов е, саме цю команду в плей-офф Ліги Європи. Ну, точніше, плей-офф, а квалі...
Знову неточна передача.
кваліфікації Ліги Європи саме.
Абрахам віддає на Ковачича. Ковачич віддає передачу. Ні.
Ух, спокійно.
Але Лено контролює ситуацію.
Нанголан.
Ненголан віддає на Дембеле. Ібрагімович. І назад.
Златан.
Менді підключається до атаки. У Златана є шанс пробити.
Який пас? Ой, Мартінес!
Тінес. Ну як зіграв Мартінес зараз, впевнено.
Шикарний сейв.
Навіть, він навіть не відбив. І зараз знову Челсі помиляється при виході з оборони. Є можливість зараз.
Треба пасувати. Біжи, біжи, біжи!
А Дембеле ж... Дембеле не побіг.
Чому він заснув? Так, він не очікував, що пройде пас.
Дембеле вирішив поспати сьогодні трошки. Ну, бачимо, що Рос...
Так, не той час вибрав.
Ростислав Кравченко дуже незадоволений цим моментом. Дембеле подача!
Подача, але ні.
Ні, там не зміг дотягнути, дотягнутися Златан. Є шанс на контратаку. Хадсон Одой віддає на Абрахама. Ні, Рюдігер як грає в відборі. Впевнено.
Ван-Бісака.
Ні, назад. Ну, назад грає Арсенал, бачимо. Манолас, Ван-Бісака.
Ну, перекривають нормально так.
Манолас. Довга передача на Ремзі.
Ого.
Ремзі. Ні, не наздо.
А що ж так сильно? Знову Манолас. Сильна передача.
Ну, він сьогодні грає такими сильними передачами. У нього сьогодні якийсь такий певний козир, можливо, є в картах. <laughs> Саме, якщо, знаєте, пере, переводити це все в карти, у нас тут насправді футбол де, дорогі друзі.
Можливо, так.
<clears throat> Ремзі, ні, віддай назад.
Ремзі.
Менді. На, на Інголан. Ну, сьогодні щось не виходить. Арсенала є можливості для атак, але ну, не можуть поки до кінця зробити успішну атаку. Був удар від Златана Ібрагімовича, ми бачили.
Ремзі. Так.
Але не зовсім він вдався у шведа. Циганков віддає на Ібрагімовича.
Циганков.
Як розігрують Златан?
Стріляй.
Ні, зараз
І Циганков, але ні.
Хадсон Одой назад грає, бачимо Челсі. Час свій бережуть.
Ну, грають по рахунку. Так.
Їх, їх перемога влаштує. Нагадаю, якщо команда переможе, вони зароблять вісім очок і вже піднімуться вище, але дивлячись, як свій матч ще зіграє донецький Шахтар. Що ж, перший тайм один нуль на користь Челсі.
І усе.
І твої враження, Ростиславе, як тобі твоя команда?
Ну, якщо не дивитися саме на рахунок, то мені подобається, як, ну, взагалі, ну, ну, бачимо за статистикою, що у нас був один момент, що Челсі, але Челсі свій момент реалізували. Тобто рівна гра, але рахунок ми бачимо, який.
Ну що ж, подивимось, який буде другий тайм. Навіть бачимо, трошечки по володінню м'ячем краще виглядає Челсі. Але це зовсім невелика різниця. Тож подивимось, як буде вже у другому таймі.
Наінголан, Рюдігер. Бачимо, Арсенал свою атаку розпочинає. Ні, віддає на Дембеле. Дембеле на Наінголана.
Дембеле.
Менді віддає на Дембеле.
Дембеле.
Дембеле, подача на Ібрагімовича, але ніхто не, ніхто не дотягується зараз.
Подача і! Як так?
Ростислав не розуміє, як так відбулося взагалі зараз. А можливість була хороша. Як Ковачич зараз забирає?
Дійсно дивно, так. Ого, відбір, так, якісний.
Що, що робить зараз Челсі? У Педро є шанс зараз втекти. Ні, не, не, ні, зараз, але м'яч до нього доходить.
Залишається з м'ячем.
Асплікуета ні, віддає на Педро, на фланзі Педро зараз.
Аспілікуета.
Вже і пробує зміщ... зміщатися в центр, ні, віддає на Асплікуета, Асплікуета, подача! І Манолас, ну, тільки не треба в свої ворота зараз забивати, і...
Фу. Ну так.
але буде кутовий на користь Челсі. Жоржиньо, подача!
Жоржиньо.
Як відіграє зараз. Це був Ван Бісака, якщо я не помиляюсь.
Емерсон.
Емерсон. Емерсон на фланзі.
Не дати подати.
Подача на Абрахама! Не дотягується Абрахам.
Подає.
Ух, як, як атакує зараз Челсі, ви подивіться. Асплікуета віддає на Ковачича.
Так.
Ковачич, подача! Ні, рикошет.
Лено ловить.
Лено на місці.
Треба конструювати свою атаку.
І знову, ну, вибиває Лено дуже слабо зараз. І, і може з цим скористатися Челсі, але Челсі неспішно йдуть атакувати. Можливо, зараз щось вийде.
Угу.
Педро ні, віддає на Жоржиньо.
Ковач, Педро.
Жоржиньо віддає на Емерсона. Емерсон підключився до атаки. Хадсон Одої може пробивати по ворота!
Не дати пробити. Блокується.
Ні, але намагався він пробити вдало зараз в цій ситуації. А давайте атаку ми ще раз подивимося повтор цього моменту. Удар від Хадсона Одої. Манолас заблокував, але буде кутовий удар. Жоржиньо буде подавати. Зараз чекає момент. Подача.
Подача.
І як грає впевнено Лено.
Лено ловить. Треба швидше вводити м'яч в гру.
шістдесят друга хвилина, один нуль. Нагадаю, що в реальному футболі зараз теж ще не зустрічалися між собою Челсі і Арсенал в цьому сезоні, але я думаю, що буде пекельна битва, враховуючи, що Енцо Мареска привів свою команду до перемоги саме в клубному чемпіонаті світу.
Златан, Златан. Наінголан. Менді. Дембеле, бий, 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 бий!
Арсенал атакує і забиває Дембеле! один один.
Гол!
Арсенал зрівнює рахунок в цій зустрічі на шістдесят п'ятій хвилині. Осман Дембеле реалізовує момент. Ось так.
Він мене почув.
Він, він почув викрики від Ростислава Кравченка і він реалізовує свій момент зараз.
Так.
Браво!
Так. В цей раз не заснув, як в першому таймі.
Зараз пробив, ну як, ну як має пробивати нападник?
До речі, так, він знову забиває ворота Челсі. Він в першій зустрічі також забив.
Подивіться атаку, Менді віддав передачу, Дембеле відкрився, ніхто його не накривав і удар.
Ну, Менді виправився.
Але тут вже без шансів для Еміліано Мартінеза. І удар такий вийшов на силу і в кут. Тут більше питання, чому не закрили зараз Дембеле. Він, він вміє пробивати по воротах, і зараз це він робить успішно.
Так, інтрига загострюється.
один один. Чи переможе хтось сьогодні? Ось це таке, знаєте, головне питання сьогоднішньої зустрічі. Віддає на Хадсона Одой.
Ван-Бісака.
Челсі зараз намагалися через лівий фланг атакувати, не вийшло. І Манолас.
Манолас.
Ремзі кудись.
Ой, куди? Куди? Але встигає Хаві Мартінес.
Ні, Хаві Мартінес встиг зараз. І Менді зараз підключає Арсенал до атаки саме Мартінес на Наінголан.
Менді. Хаві Мартінес.
І втрачає м'яч, але Мартінес на підборі.
Ох, як зустріли.
Ібрагімович пробиває по воротах.
Златан бий! Кутовий буде. Буде кутовий.
Але буде кутовий. І зараз Арсенал вже завівся. Бачимо, Челсі підсіли зараз.
Так, тут арбітр дав дограти.
Ну, зараз, я думаю, Андрій не розуміє, що відбувається. Атакували, атакували, і зараз, певно, можливо, є втома у гравців.
І Віктор Циганков буде подавати.
Ні, віддає на Циганков.
А ні, розігрує.
Віктор Циганков віддає на Маноласа.
Циганков.
Манолас пробив.
Манолас! Ого!
Зараз
Ого! Я не очікував.
Манолас міг зараз забити, це, це було б щось зараз.
Так. У стилі К'єліні.
Єліні, так, так. Ван-Бісака, подача на Златана.
Ван-Бісака.
Ібрагімовича скидує.
Златан!
Раджа Наінголан через себе пробиває.
Наінголан! Який удар!
Який, який сейв роб від Еміліано Мартінес.
Який сейв! Який міг бути гол?
Ви просто передивіться зараз момент, як скинув Златан Ібрагімович на, Радж...
Златан навчив чи що?
на Раджу Наінголана. Це треба дивитися, знову помилка в передачі від Челсі.
Дембеле, Дембеле, помилка.
Дембеле, є шанс зараз у Арсенала.
Дембеле.
Дембеле віддає на Наінголана.
На, ліворуч, ліворуч. О.
Ні, Наінголан м'яч втрачає.
І Менді втрачає.
І Челсі просто вибивають.
Який міг бути гол?
Рюдігер назад грають.
Обережно. Лено.
Лено зараз на Маноласа. Манолас на Хаві Мартінеза. Ван Бісака, Ремзі.
Ван-Бісака.
Ну, обережно Арсенал грає, бачимо.
Обережно, так.
Циганков на фланзі.
Циганков.
Вже дев'ять хвилин до кінця зустрічі. один один все в нашому матчі.
Пасуй. Хаві Мартінес.
Інтрига зберігається, друзі, нагадаю.
Наінголан. Менді.
Менді подача, ні!
Чи подасть?
Не вдається до кінця атака.
Але перехопили.
І зараз є можливість у Челсі. Педро! І Педро втрачає м'яч.
Треба зустрічати. Ремзі.
Циганков. Ібрагімович може пробити.
І Златан!
І Жоржиньо як грає у відборі.
Ай-яй-яй, який відбір! Златана повалив.
Хадсон-Одої. Вже кінцівка зустрічі.
Треба зустрічати.
Емерсон і віддає.
Емоційно.
Просто нереальне щось відбувається в нашому матчі.
Абрахам.
Педро віддає на Сплікуето.
Треба зустрічати купу простору Аспілікуета.
Сплікуета.
Спокійно.
Асплікуета на
Ух, тримає м'яч.
віддає на Ковачича, Асплікуета, але втрачає м'яч, є зараз можливість Наінголан, Циганков зараз тікає.
Наінголан! Дембеле переводить!
І є, але Циганков, ну, не, не втік зараз.
Циганков біжи, але ні. Емерсон.
Одну хвилину додав арбітр до кінця зустрічі, один один. Ну що ж, буде остання атака від Челсі.
Аспілікуета.
Ні, зараз не точна передача, Рюдігер.
Спокійно, Рюдігер, спокійно.
І од...
Спокійно.
І один один в нашому матчі.
І все.
Така пекельна битва вийшла.
Ну, видно, що обидві команди налаштувалися. Але, звичайно, я думаю, ну, я не, я хотів перемоги, ну, бажав перемоги, і думаю, тренер Челсі також.
Ну, зараз взагалі там виходить цікава ситуація в групі, поки ми дивимося і голи, і моменти, які були в сьогоднішньому матчі. Е, виходить така ситуація, друзі, що шість очок у Челсі і десять очок у Арсенала. Арсенал зараз випереджає Манчестер Сіті на одне очко, але ще не зіграли свій матч містяни. Тож, поки що третє місце тимчасово у Арсенала.
Угу.
І поки що рів, по кількості очок рівна ситуація і у Челсі з Шахтарем.
І це, знаєш, це, ця ситуація у групі показує, що обов'язково треба дивитися і інші матчі, тобто, думаю, глядачі обов'язково подивляться.
Подивіться, який гол забив Дембеле. Теж. Ну, я гол Абрахама теж здивував, як він так.
Так, покажіть удар Наінголана, покажіть.
Ну, я думаю, покажуть. Ні, вони спочатку показують удар Златана Ібрагімовича.
Ага.
Теж коли заблокував
Такий міг бути гол.
захисник е, саме,
О,
саме Челсі. Удар Наінголана. Ібрагімович скинув, подивіться, і удар. Уф.
який міг бути ще, але сейф Еміліано це теж браво.
Ну, подивіться, по ударах. Два удари, один ствір у Челсі за весь матч, п'ять ударів, три ствір, п'ять ударів, три ствір у Арсенала. Тобто у Арсенала статистика покращилась. Натомість у Челсі вона трошечки пішла, е, скажімо так, не в позитивну сторону, але результат нічийний саме господарі сьогодні втримали. Ну що ж, і давай по оціночкам перейдемо. Мартінес отримав сьогодні шість нуль. Я поставив би хоча б шість з половиною. Він сьогодні дійсно другий сейв зробив.
шість і п'ять, так.
Зробив фантастичний другий сейв від удару саме Наінголана.
Ковачич і Жоржиньо класно зіграли.
Теж сьогодні виділялися. Особливо мені навіть Жоржиньо сподобався. Сьогодні від, відбирав м'ячі, хоча йому не зарахували це як відбори. Дуже дивно.
Так.
Барклі отримав сім нуль сьогодні за гольову передачу, та. Рос Барклі за гольову, Абрахам сім з половиною гол забив.
Угу.
Сьогодні в нього був один удар, це якраз за, за допомогою цього одного удару він забив м'яч. Ну і у Хадсона Одої був теж сьогодні один удар. Ну, я би виділив би сьогодні теж і захист. Сьогодні особливо Емерсон, бачимо, виділявся чотири, чотири відбори зробив.
Емерсон, так.
Асплікуета грав більше на атаку і теж зробив два відбори, що є непоганим показником, я вважаю.
Всі більш-менш, ну, хіба що, ну, Педро міг би краще зіграти, як на мене. Так всі чудово зіграли.
Ну і до Арсенала перейдемо швиденько. Лено отримав п'ять з половиною. Ну, сьогодні
Ну, не врятував, так, не врятував в тому моменті.
не, не, не зміг врятувати. Менді сьогодні, бачимо, сім нуль отримав, хоча він не втримав сьогодні Абрахама, є, теж є таке запитання. Ну, йому поставили оцінку за гольову передачу, бачимо.
Ну, так, ну знаєш, там, ну, там більше боротьба була на, у, на другому поверсі, е, і зрозуміло, що Абрахам вище. Можливо, <laughs> гра і це врахувала.
Можливо, так. Дембеле сім з половиною отримав сьогодні. Ну, був активний, я думаю, що не дивлячись на той момент, коли він не добіг в першому таймі до м'яча, в другому таймі він виправився, забив м'яч.
Угу. Виправився.
І я би відмітив би сьогодні Златана, він сьогодні теж відіграв ключову роль і міг Наінголан забивати шедевр з передачі Златана, ну шкода.
У стилі Златана також міг.
Ну, вже Мартінес зіграв як потрібно. Саме колишній гравець Арсенала відчув, куди потрібно стрибати було.
Угу. Так. Принциповість показав.
Так, так, так. Що ж, друзі, дякуємо всім за перегляд. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. Тож до зустрічі в наступних матчах і всім гарного вечора.
До побачення.